Детство — это свет и радость. Это дружба и мечты. Детство — это краски и радость. Детство — это я и ты. Все люди на большой
Добрий день вам, добрі люди, хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо гостинно, з любов'ю та миром.
Що таке наш дитсадок?
Це будинок для діток, де Дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх.
Що таке наш дитсадок?
Це чудовий світ казок! Це фантазії політ, це дитячий чудовий світ. Друзі, іграшки яскраві і заняття всі цікаві.
У життя найперший крок, отже, значить дитсадок.
Що таке наш дитсадок?
Вранці стали по порядку, робим весело зарядку, щоб хвороби не боялись, фізкультурою займались.
Тут навчають нас читати, малювати, рахувати, танцювати, дружно грати і про рідну землю дбати.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом сині, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом сині, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб кохати свого роду, білий вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, Вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини щасливу вам осяють путь.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колосяться жита, щоб ви були успішні і здорові на многії і многії літа.
Мы что-то потеряли и долго его искали, и небо было хмурым, и дождик моросил. Под лепестком ромашки у месяца в кармашке, нигде пропажи нашей никто не находил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла. Откуда оно берется, где прячется и смеется, и в Сети, ты зря его ловил. Известно всем на свете, оно в твоей конфете, которую ты с другом сегодня разделил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дорогих гостей вітаєм круглим пишним караваєм. З рушником берем таріль, каравай кладем і сіль, шанобливо хліб підносим і, вклонившись, щиро просим. Любий гостю наш, приймай хліб гостинний, коровай.
Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай.
Добро хай панує у вашому домі, і мир нехай буде завжди, здоров'я міцного і щедрої долі бажаєм на довгі роки.
Заспівай пісеньку про рідний край, щоб веселкою цвіло. Небо синє, щоби сонечко жило. У росині, щоби казкою рясні, літній вечір, щоби радісно дзвенів, сміх малечі.